Я зрозумів, так чи ні? Чи, чи це банер чи час? А, одне тільки назвати. А, очевидно, що я хочу сказати кілька позитивних речей в тому процесі, в якому ми сьогодні відбуваємося. Перша теза, яку я хочу сказати, Україна була, є і буде частиною Європи. Друге, що я хочу сказати, інтеграція до Європи є неминучою. Вона проголошена в передвиборчій програмі Президента України, програмі партії регіонів, відповідно законодавчих актів Верховної Ради, Конституції України. І цей процес є неминучим. Третя теза, яку я хочу сказати, що дуже добре, що українське студентство сьогодні трошки проснулося і десь відкрито висловлює свою волю до тих речей, які відбуваються в країні. Це є позитив. Проте, ще одним позитивом є те, що нарешті майдани, які сьогодні відбуваються на е, в українських містах, в багатьох українських містах, є майданами без політиків і без політичних стягів.